Народний синоптик Василь Кондратюк, який проживає на Волині, спрогнозував, якою буде погода в області взимку цього року. Та й взагалі, чи буде цього року сніг. Чоловік ось уже понад 30 років щодня фіксує температуру повітря та записує усе в зошит. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» Василь Кондратюк розповів, що згідно його багаторічних спостережень цього року зима буде подібною до тієї, що була у 2015-2016 роках. Відтак, за словами синоптика, зима повинна бути теплою.
Десь так вже після Михайла випаде сніжок. Грудень, як такого, має бути теплий. Теплий грудень має бути. Ну, сніги будуть випадати. Плюсова температура буде, приморозки рідко будуть, плюсова температура буде. От в кінці вже сонячно буде в грудні, і в кінці, от, і навіть вже в другій половині грудня ще буде тепло. А в кінці грудня вже має похолодати, вже морози мають взяти і сніг випасти.
Василь Кондратюк каже, саме наприкінці грудня і вдарять морози, тож новий рік волиняни зустрінуть по-зимовому.
Ну, має бути снігом. Новий рік має бути снігом. І на Новий рік були великі морози на початку 16 року, 17 градусів вночі.
Втім, за словами Василя Кондратюка, мороз та сніжна погода буде недовго.
Січень має бути холодний. Десь наприкінці січня таки має потепліти. Сніг буде випадати. Ну, не такий великий сніг, але будуть сніга. Лютий, як такого, має бути теплий. Теплий. Дощі, сніги будуть проходити. Ну, як от є, то більше плюсової температури, як мінусової.
Тож, згідно із прогнозом Василя Кондратюка, сильних морозів і великих снігопадів очікувати не варто. Втім, таки будуть дні, коли волиняни зможуть сміливо дістати санчата та насолодитись справжньою сніжною зимою.